Доброго дня, першокласники! Урок математики. Видумуй, пробуй, твори, розум, фантазію прояви, активним і уважним будь, і про кмітливість не забудь. Сьогодні на уроці ми будемо розв'язувати вирази у межах двадцяти, творчо працювати над задачами, вимірювати та записувати довжини відрізків у різних мірах довжини. Гра від діда Цифроїда. Гра «Назви числа». Жив-був дід Цифроїд, їв він цифри на обід. Ось поїв і наші з чаєм, встав, яких не вистачає. Полічіть цифри від одного до двадцяти, називаючи і ті, яких не вистачає. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося. Ви молодці! Діду Цифроїду дуже сподобався ваш рахунок. Скористайтесь таблицею цифр від одного до двадцяти та порахуйте числа навпаки від двадцяти до одного. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Згадаємо, як пишеться цифра два. Напишіть цифру два пальчиком у повітрі. Згадаємо, як пишеться цифра нуль. Напишіть цифру нуль у повітрі. Каліграфічна хвилинка. Пишемо число двадцять. Назвіть попереднє число числа двадцять. Як утворилося число двадцять з попереднього числа? Що треба зробити? Так, до дев'ятнадцяти додали один, утворилося двадцять. Що означає цифра нуль праворуч у записі числа? Так, нуль – це нуль одиничок. А що означає цифра два ліворуч у записі числа? Цифра два означає, що в числі двадцять два десятки. Напишіть рядочок числа двадцять у зошит. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Підручник, сторінка вісімдесят восьма. Завдання шосте. Скільки предметів на кожному малюнку? Запиши ці числа. Порахуйте, скільки предметів в кожному, кожному малюнку та запишіть числа через кому собі в зошит. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося.
Прочитайте вголос, які три числа ви записали. Назвіть у першому числі шістнадцять, скільки одиниць і скільки десятків. Розгляньте число сімнадцять, скільки в цьому числі одиниць, скільки десятків. Розгляньте число тринадцять, скільки одиниць, скільки десятків. Погляньте на ці числа і скажіть, яке число найбільше? Яке число найменше? Молодці! Завдання сьоме. Назви числа, які пропущено. Розглянемо малюнок. Котик – сирок. Він грається в квача із мишкою Келькою. І щоб дотронутися до мишки, котикові Сиркові треба пробігти по камінчиках та порахувати їх. Допоможіть йому. Поставте відео на паузу, порахуйте, потім звіримося. Ви просто молодці, справилися з завданням та допомогли котику торкнутися мишки. Але ж тепер буде мишка доганяти котика. Давайте допоможемо йому повернутися назад, дострибати по камінцях та порахуємо числа в зворотньому напрямку від двадцяти до семи. Поставте відео на паузу, попрацюйте, не збивайтеся. Завдання восьме. Обчисли. Перші два стовпчики обчисліть усно. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося. Перевіряємо. Сподіваюся, що ви швидко рахуєте такі вирази. Інші вирази на дві дії запишіть у два стовпчики та виконайте їх у зошиті. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося. Перевіряємо. Якщо ви виконали всі вирази на відмінно, то ви молодці. Навчилися розв'язувати вирази на дві дії. Завдання дев'яте. Порівняй. Ми знаємо, порівняти – це означає поставити знак більше, менше або дорівнює. Запишіть нерівності в зошит, а потім поставимо знаки. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Нерівності в зошит записані. Поставте знаки більше, менше або дорівнює. Попрацюйте, потім звіримося.
Перевіряємо. Я сподіваюся, ви справилися з цим завданням. Молодці! Завдання десяте. За малюнком усно склади задачу, яка містить запитання, чого більше, наскільки більше. Розв'яжи задачу. Розгляньте малюнок, розгляньте скорочений запис, складіть задачу, запишіть розв'язання до задачі, потім звіримося. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Перевіряємо. Отже, щоб скласти задачу, треба було порахувати, скільки було груш у мисці, а скільки абрикос. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. Скільки було груш? шість. А скільки на тарілці було абрикос? Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Отже, їх було десять. Можемо скласти задачу про груші та абрикоси. Отже, на столі стояло дві тарілки. В одній було шість груш, а в другій тарілці було десять абрикос. В задачі питається, чого було більше? Наскільки більше було абрикос, ніж груш? Запишемо скорочений запис. На одній тарілці було шість груш, а на другій було десять е, абрикос. Скажіть, будь ласка, чого було більше? Так, абрикос було більше. А як дізнатися, наскільки більше було абрикос? Щоб порівняти два числа, треба від більшого числа відняти менше число. Запишемо розв'язок до задачі десять відняти шість. Задачу розв'язали, тому що дали відповіді на запитання, чого було більше абрикос і наскільки було більше на чотири. Молодці! Це задача на різницеве порівняння і розв'язуємо її дією віднімання. Завдання одинадцяте. Виміряй довжину смужки. Відповідь запиши в сантиметрах, у дециметрах і сантиметрах. Прикладаємо лінійочку до смужечки, вимірюємо її від нулика. Знаходимо, що довжина, довжина цієї смужки тринадцять сантиметрів. Ми записали відповідь у сантиметрах. А тепер оце число треба переписати у дециметрах і сантиметрах. Розглянемо. В числі тринадцять є один десяток і три одинички, тобто десять сантиметрів і три. А ми знаємо, що десять сантиметрів – це буде один дециметр.
Та ще три сантиметри. Отже, тринадцять сантиметрів – це в нас буде один дециметр та три сантиметри. Запишемо. Завдання виконали, тому що довжину відрізка тринадцять сантиметрів ми записали в сантиметрах та в дециметрах. один дециметр і три сантиметри. Молодці! Підведемо підсумок уроку. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!